Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знов з вами зустрічаємось на занятті з математики. А ви пам'ятаєте, чим займаємось ми на цих заняттях? Так, ми вчимо цифри, вчимось рахувати, вчимо різні геометричні фігури. Правильно. Сьогодні до нас, малята, завітав у гості довговухий гість. А хто це? Відгадайте загадку. Зайчисько, мабуть, мій двоюродний братик. Я теж, як і він, куцохвостий, вухатий. Та мешкаю поруч я з вами, я близько, тому що не дикий звірок я, а свійський. Я в кліточці, в ліс я не бігаю в поле, тому що я, друзі, не зайчик, а правильно, кролик. Сьогодні до нас у гості завітало крольченя Габі. І вона хоче познайомити вас зі своїми друзями, кроликами, які мешкають у дівчинки Полі. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. У дівчинки Полі були кролики, але вона була не дуже уважною, або, можливо, вона не вміє рахувати. Тому Поля ніяк не може покласти овочі своїм вухастим друзям так, щоб кожний кролик отримав по одній капустинці чи морквинці. То зайві овочі покладе Поля, то покладе так, що комусь не вистачає. Але ж кроликам не треба зайвих овочів. Кожен може з'їсти тільки один овоч. Спочатку у дівчинки жило два кролика, і вона поклала їм овочів більше, ніж потрібно. Скільки овочів могла покласти дівчинка, як ви гадаєте? Так, більше двох. Це скільки? Може, три, можливо, навіть чотири або п'ять, а може, іще більше. Потім у дівчинки кроликів стало троє, і вона поклала їм овочів менше, ніж три. Скільки ж вона могла покласти? Так, один або два. А потім кроликів стало ще більше. Скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Дівчинка поклала овочі так, щоб одному кролику не вистачило. Скільки ж вона поклала? Так, 4. А як зробити, щоб вистачило усім?
Так, додати ще одну морквинку. Тоді кроликів і морквинок стане порівну. По 5. Діти, як ви гадаєте, чого має бути більше – овочів чи кроликів? Так, їх має бути однаково, щоб кожному кролику дісталось по одному овочу. Тож, якщо в нас буде два кролика, скільки їм дамо морквин? Молодці, дві. Двом кроликам дві морквини. А якщо три кролика, скільки їм треба дати овочів? Так, три овоча. Трьом кроликам три капустини. А якщо кроликів буде 5, скільки овочів ми дамо їм? Так, 5 овочів, 5 кроликів і 5 бурячків. Молодці, малята, ви дуже гарно працювали. А тепер, діти, трохи відпочинемо і зробимо фізминутку. Діти моркву виривали, кроленят почастували. Всім поклали по морквинці, ще й почухали по спинці. Дуже вдячні кроленята. Моркву хрумають завзято. А коли поласували, то й завзято пострибали. Молодці, малята, сідайте на місця, продовжимо далі заняття. Діти, наших кроликів знову треба годувати. Але всі овочі перетворилися на геометричні фігури. Давайте відгадаємо, який овоч ховається у кожній фігурі. Зелений круг. Який овоч у нас круглий та зелений? Так, капуста. А який овоч трикутний помаранчевий? Звичайно ж, морква. А який овоч має форму овала і зелений? Як ви гадаєте? Так, це огірок. Молодці. А який же овоч овальний фіолетовий?
Так, це баклажан. А круглий червоного кольору. Хто згадає? Так, помідор. Дуже добре, малята. Кроленя Габі дуже вдячна, що ви змогли перетворити геометричні фігури на овочі. Тому зараз вона понесе ці гостинці до своїх друзів. А зараз, діти, ми з вами повторимо все те, про що говорили на занятті. Тільки помічниками в нас будуть вже не кролики, а ось такі цеглинки з лего. Подивіться, скільки зелених цеглинок? Так, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Тож, в нас 3 зелених цеглинки. А скільки синіх цеглинок? 1, 2. Всього 2 цеглинки. Якою цифрою позначаємо число 2? Так, цифрою 2. А скажіть, будь ласка, яких цеглинок більше? Так, більше зелених цеглинок, їх 3, а менше синіх цеглинок, їх 2. А як зробити порівну? Треба додати одну синю цеглинку. Тепер цеглинок порівну. По 3. А як зробити інакше? Можна прибрати одну зелену цеглинку і знов їх порівну по 2. Скажіть, малята, скільки червоних цеглинок? Порахуйте. 1, 2, 3, 4. Всього 4 цеглинки. Позначаємо якою цифрою? Так, цифрою 4. Скільки жовтих цеглинок? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Якою цифрою позначаємо? Цифрою 5. Яких цеглинок менше? Так, менше червоних цеглинок. А яких цеглинок більше? Більше жовтих цеглинок. Наскільки жовтих більше, ніж червоних? Так, на одну цеглинку більше. Як же зробити порівну? Треба прибрати одну жовту цеглинку і буде порівну. А можна додати червону цеглинку.
І теж буде порівну по 5. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Порівну. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Кроленя Габі говорить вам дякую і до побачення, до нових зустрічей!